19 грудня 2016 року, в день пам'яті святителя Миколая, архієпископа Мир Лікійських чудотворця, з благословення Високопреосвященнішого Євлогія, архієпископа Сумського і Охтирського, у храмі на честь цього святого в місті Лебедин були звершені святкові богослужіння, які очолив настоятель протоієрей Іоанн Мандзій. Була відслужена полієлейна утреня, часи та Божественна літургія. У цей день помолитись до церкви прийшло багато людей, особливо дітей. Після причастя Тіла і Крові Христових усім дітям були вручені солодкі подарунки. По завершенню богослужінь вихованці недільної школи заспівали колядки та привітали всіх зі святом Святого Миколая.
Великий Николай, в житейском море треволнений, ты руку помощи подай. Твоей иконе припадаю, меня, угодниче, спаси, тебя на помощь призываю, молитву к Богу вознеси. Ты всем помощниче великий, для всех являешься родной. Прошу тебя, угодник Божий, умилосердись надо мной. Ведь ты щедротами своими спасал на море корабли. Тебе с мольбою припадаю, прошу в скорбях мне помоги. Чудес бесчисленное море угодник Божий сотворил, лишь только где явилось горе, ты всем на помощь приходил. Ведь ты пред Господа великий, тебя, угодник, я молю, проси у Господа прощения за душу грешную мою.
Поздравляю всіх православних християн з цим великим святом іже во святих отця нашого Николая, архієпископа Мир Лікійських чудотворця. Бажаю всім здоров'я, сил, крепості, духовної, душевної, тілесної. Бажаю умножати свою віру, возгрівати в серцях надію і мати любов між собою. Святом вас, дорогі християни!